Перша Конституція України створювалася в Івано-Франківську. Цей документ понад триста років тому написав гетьман Пилип Орлик. Таку гіпотезу перед місцевими фахівцями з історії та права висунув відомий прикарпатський історик, академік Володимир Грабовецький. Він запевняє, що Орлик разом із сім'єю тривалий час перебував у місцевому палаці Потоцьких. Там і писав документ.
Саме в цьому місті, у Межиріччі Бистриць, заготовлявся варіант, який пізніше урочисто при Генеральній Раді, при Карлу дванадцятому був затверджений в Бендерах, там вже біля Галасу і так далі. Це дуже для нас важливо.
До трьохсотріччя проголошення Конституції Пилипа Орлика Всеукраїнський благодійний фонд «Україна Свята Родина» здійснив публікацію цього документу за фотографіями списку зі шведського архіву. Адже саме там зберігається єдиний оригінал унікального документу латиною. Відтепер, кажуть фахівці, україномовний варіант першої Конституції буде знаходитися в науковій бібліотеці Франка, головному управлінні юстиції та школах міста.
Ми пережили становлення незалежної України, ми пережили прийняття Конституції України дев'яносто шостого року. Ми переживаємо це все, і від того, як ми будемо ставитися до нашої минулої історії, залежить, як нас будуть оцінювати в майбутньому наші діти, наші покоління, наші там внуки, правнуки.
Конституція Пилипа Орлика, кажуть історики, є однією з перших в сучасному розумінні демократичних конституцій у Європі.